Як розмістити дитину, щоб вона була в мене як на боку, щоб вона була обличчям і до мене, і більше огляду було на світ. Це гарний варіант для тих дітей, які протестують, не хочуть гуляти в рюкзаку, в слінгу обличчям до батьків. І це такий непоганий варіант для того, щоб адаптувати дитину до слінгу. Одягаємо пояс, затягуємо його. Далі ось цю лямочку кладу її собі на плече, ось тут перехвачую і застібаю до цієї дуги. Можу трішки затягнути. Далі опускаю спинку, лямочка залишається в мене на плечі. Беру дитину, розміщую її у себе на стегно, одну ніжку просуваю і підіймаю спинку рюкзака, так, щоб дитину сховати в сам рюкзак. Ця лямка в мене була вже застібнута, мені треба її тільки підтягнути. Можна це зробити ось цією рукою. І тепер мені треба зафіксувати іншу лямку. От як вона висить, ось так ми її назад і будемо заводити. Під ручку, за спину. Ось тут я її перехвачую, саму лямочку, натягую і фіксую до дуги ніжку поверх і затягую. Все, моя дитина вже зафіксована. Перевірити, щоб вона була симетрична, щоб гарно було все притягнуто, щоб вона не відвалювалася від мене. Хочеться мені ще трішечки підтягнути і зафіксувати. Дивіться, виходить, що ось ця ручка вільна, ця ручка захована. Але якщо дитина хоче ручки дістати, ви можете їх дістати над лямками. І ще такий момент, для того, щоб вам лямка не тисла в шию, вам краще її відсунути подалі від плеча, щоб вона вам не перетискала шию. Тобто в такому варіанті ви можете вже йти і гуляти з дитиною, щоб вона не капризувала тоді, коли ви її носите обличчям до себе.